Ходить таке повір'я в автомобільному колі, що червоні машини не продаються. Я скажу, та ні, ребята, якщо машина офіційна з пробігом 52 тисячі і від власника в шикарному стані, то вона продається. Peugeot 2008 у нас з'явився в наявності. Отака от апаратура 2020 року, 1.2, 52 тисячі пробігу. Шикарний вигляд, шикарнючий вигляд, поясню чому. Це червоний колір з такими оставками антихрому, з такими оставками хрому, дивиться просто шикарно. Що ми маємо по машині? Це офіціал, 20 рік, бензиновий автомобіль на автоматі. Привід у нас передній, не повний, але тим не менш. Комплектація в нього хороша, смотриться класно. Дивіться, яке колесо. Колесо без бордюрки, резина, правда, зимова, але резина в шикарнішому состоянии, нюансів по кузову, в принципі, немає. Ні коцок, ні царапин і так далі. Безключовий доступ і залітаємо в салончик, глянь. Ну, смотриться, да? Смотриться по-новому, смотриться по-свіжому, реально шикарно. От Peugeot вміють робити зараз салони, реально вміють робити. Таке от кермо, лес-щиток, там проекція, всі діла, повний електропакет, комбінований салон, тут типа шкіра, тут текстиль і так далі. Класно виглядає, мені дуже подобається. Це відносно повнорозмірний паркетник. Задній ряд, ну от я там 1,80 м, да? Смотри сюди. Оп, я сів сюди комфортно. І тут ще можна пустити двох пасажирів, взагалі без проблем. Класний салон, класна ергономіка, машина в цілому, ну, виглядає шикарно. Що про нього ще сказати? Вигляд є, состояние є, машина шикарніша по техніці, машина шикарніша по кузову. Цінова політика. Даний апарат буде в нас продаватися за 17 700. Тачку можна купити в кредит, тачку можна купити в лізинг, тачку можна купити по трейдину і так далі. Все, що зв'язано з автобізнесом, її можна купити в будь-якому випадку. Кільцева 60. Кому треба шикарного паркетника для дами, для мами та для себе навіть взяти. Я б сам на ньому їздив. Кільцева 60, приїхали по Теслі і купили.